Експерти МАГАТЕ відвідали градирню окупованої ЗАЕС, де сталася пожежа. Проте ані залишків шин, ані дронів там не помітили. Команда згори оглянула також басейн з водою, який є основою градирні, а також запросила доступ до нижньої частини, щоб оглянути місце, де розташований рівень водяних форсунок. Однак групі відмовили, посилаючись на небезпечність цих двох локацій. Разом з тим, на станції МАГАТЕ помітили обгорілі ділянки внутрішнього обладнання поруч із рівнем розподілу водяних сопел та специфічний запах горілого ластику.
Під час відвідування постраждалої градирні команда помітила вигорілі ділянки у внутрішньому обладнанні вище, біля рівня розподільної форсунки. Вони також спостерігали краплі спаленого пластику та фрагменти бетону, що впав, розкидані по басейну з холодною водою. Були зібрані зразки сміття, в тому числі спалений і розплавлений пластик. Ядерна безпека станції не постраждала, оскільки градирні наразі не працюють. У районі градирень, які розташовані приблизно за 1,5 кілометра від реакторних блоків ЗАЕС, радіоактивних речовин немає. Остаточні висновки щодо причин пожежі згодом.
Впродовж минулої доби окупанти завдали майже 4 сотні ударів по населених пунктах області. Відомо про 7 зруйнованих осель. На щастя, люди не постраждали.
Війська РФ здійснили авіаційні удари по Лобковому та Новоандріївці. 9 обстрілів РСЗВ накрили Роботине та Новоданилівку. Надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
А у тимчасово окупованому Бердянську так звані депутати перевіряють готовність шкіл до навчального року. Загарбники повідомляють, що народні експерти приділили особливу увагу антитерористичній захищеності закладів. Російські підлабузники також перевірили наповненість бібліотек пропагандистською літературою, а також так званий косметичний ремонт у школах.
Замість того, аби захищати дітей, вони змушують їх навчатись в умовах постійного страху та пропаганди. Цей моніторинг – ніщо інше, як спроба створити картинку нормального життя для пропагандистських ЗМІ, ігноруючи реальні проблеми та страждання місцевого населення під окупацією.
Тим часом бійцям 98-го батальйону 108-ї бригади ТРО вдалося розгромити позиції ворога поблизу Новокарлівки. Операцію виконали за допомогою скидання мін з Баби Яги.